У Тернополі відремонтують колонки-качалки. Такі помпи традиційно є резервним джерелом води при аваріях на мережах чи планових зупинках насосних станцій. На даний час на балансі комунального підприємства «Тернопільводоканал» їх 67. Минулого року, кажуть в установі, полагодили близько 10. На це витратили 48 тисяч гривень. Проведуть такі роботи і цьогоріч. Зокрема, кілька колонок-качалок чекає капітальне оновлення.
Можна сказати, що починаючи від початку, це треба і чистити свердловину, і міняти труби, це великий обсяг робіт. То ми плануємо таких 8 штук. Ну, а решту вже по мірі можливості.
Натомість 5 колонок-качалок у водоканалі мають намір списати. Пояснюють, вони вже відновленню не підлягають.
В загальному колонки-качалки в Тернопільводоканал передані на баланс міської ради в 1971 році. Але це не означає, що вони збудовані в 71 році. Ці колонки, ними користувалися, як не було ще в Тернополі водопостачання. Значить, вони вже свій термін просто відслужили то, що мали відслужити.
Є також помпи, розповідають у водоканалі, аби добути воду, з яких треба докласти неабияких зусиль. До прикладу, такі, де глибина свердловини становить 80 метрів.
Наприклад, вони є на даному мікрорайоні, а користуватися ними неможливо. Вони і в справному стані, але підходить одна людина, вона не має сили потягнути воду з 80 метрів, і вони рахуються так, як в неробочому стані. А в районі 50 штук це в нас такі колонки-качалки, якими люди користуються, і ми їх час від часу ремонтуємо.